Квест для дітей. Пожежна безпека.
Вітаю! Сьогодні ми з тобою перетворимось на пожежників. Починаємо? В першу чергу зберемо пожежний інвентар. Отже, слухай уважно ознаки та обирай потрібний предмет.
Гострий, залізний, червоний. Це сокира. Червоний, залізний, конусний, тобто схожий на трикутник. Це пожежне відерце. Гнучкий, червоний, довгий шланг. Металевий, циліндричний, з трубкою. Вогнегасник. Металевий, копає, лопата.
А зараз потрібно одягатися. Кожна частина пожежника повинна бути вкрита спеціальною теплозахисною тканиною. Називай по черзі потрібні речі, але будь уважний, нічого не переплутай.
Штани, взуття, куртка, шолом та рукавички.
Чудово! Пожежник готовий боротися з вогнем.